Це тільки по цьому останньому, ці представницькі заходи можуть бути там. На розгляд сесії може ще.
Так, 29 вересня 2025 року засідання постійної комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських зв'язків. Чотири члена комісії, з'явилося три члени комісії.
Кворум є?
Кворум є. Хто за те, щоб розпочати засідання?
Я за. Я за.
За. Головуючий, голова комісії відсутній, то комісію буде проводити заступник голови. Так, на порядку денному у нас 16 питань. Ну, хто за такий порядок денний, не міняємо.
Ні, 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 все.
Я за. За.
За.
Так, перше питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 25.08.23 53-1/8 про зміну назви та місцезнаходження комунального закладу Центр надання соціальних послуг Корсунь-Шевченківської міської ради. Так, ви знайомилися з цим?
А ми переглянули, да, переглянули.
Переглянули. Так, Овчинівська.
За. За. Шернгова за.
Шеренгова за, Матвієнко за. Друге питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 25.08.23 53-2/8 про створення Центру соціальних служб Корсунь-Шевченківської міської ради. Це однотипне просто копія. Ознайомилися ми. Значить, Шеренгова, Овчинівська, Матвієнко за.
За.
Третє питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 28.11.24 номер 89-2/8 про затвердження фінансового плану комунального комерційного підприємства Корсунь-Шевченківський центр первинної медико-санітарної допомоги Корсунь-Шевченківської міської ради на 25 рік. Ну, фінансові плани це зазвичай так треба.
Хай затверджують, да. Ми розуміємо, так. Да. Я за, я за.
Шеренгова, Овчанівська за, Матвієнко за. Четверте. Про присудження щорічної премії імені Олександра Антоновича Захаренка. Ну, це зрозуміло, там їх.
Щороку
Да. Шеренгова, Овчанівська, Матвієнко за.
за.
П'яте. Про внесення змін до програми фінансування утримання та забезпечення діяльності Центру соціальних служб Корсунь-Шевченківської міської ради на 24-28 роки, затверджене рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 19.12.23 номер 64-1/8. Ну, я думаю, така служба хай буде.
Да.
Шеренгова, Овчинівська, Матвієнко за.
За.
Шосте. Про встановлення розміру плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Корсунь-Шевченківської міської ради.
Я за.
Шеренгова за, Матвієнко за. Сьоме. Про погодження створення інклюзивних груп у закладах дошкільної освіти Корсунь-Шевченківської міської ради.
Це треба.
Да.
Так.
За.
Шеренгова за, Вовчинівська, Матвієнко за.
За.
Восьме. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради 28.24 номер 89-13/8 про розподіл коштів по відзначенню державних, професійних та міських свят, ювілейних пам'ятних та знаменних дат, заохочення колективів, окремих громадян, здійснення представницьких та інших заходів Корсунь-Шевченківської міської ради та виконавчим комітетом на 25 рік.
А оце питання і оце останнє питання, воно хіба не одне й те ж саме?
Здається, кошти, да.
Чи це я може щось путаю?
Це різні, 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 да, то 89-13, а то 2.
Це різні. Це розподіл, а це внесення змін до програми, да? Я зрозуміла.
Да.
Да, я зрозуміла.
Пішли? Слідуще. Це було що?
За.
Оце, да.
Угу.
Внести зміни. Міський голова 120 тисяч. Оце зміни все.
Угу.
Було квота міського голови 50 тисяч, пропонується 120 тисяч.
Може, на розгляд сесії?
Ну, давайте на розгляд сесії, да, тому що
Дуже таке спірне питання.
пояснять, для чого, куди.
Да.
І тоді це, да?
Я на розгляд сесії.
Тоді Шеренгова на розгляд сесії, Вовчанівська на розгляд, да, тоді напишемо, що на розгляд сесії.
Да.
Дев'яте. Про схвалення проекту договору про співробітництво Корсунь-Шевченківської міської та Селищенської сільської територіальних громад у сфері надання послуг трудового архіву Корсунь-Шевченківської міської ради у формі делегування виконання окремих завдань. Це співпраця трудових, да.
Я за. Я за.
Вовчанівська, Матвієнко за. 10. Про схвалення проекту договору про співробітництво Корсунь-Шевченківської міської та Селищенської сільських територіальних громад у сфері надання медичних послуг КНП Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня у формі делегування виконання окремих завдань.
Шеренгова за.
Вони там трошки дають коштів, там 200 тисяч, наче так.
Ми зрозуміли, так.
Вовчанівська, Матвієнко за.
За.
Оце співробітництво раніше просто вони давали програму підтримки, ну, типа субвенції, то зараз треба, щоб були договори, що, ну, так модно ще так.
Угу. Ну, правильно, так.
11. Про схвалення проекту договору про співробітництво Корсунь-Шевченківської міської та Селищенської сільських територіальних громад у сфері надання освітніх послуг особам з особливими освітніми потребами Селищенської сільської територіальної громади комунальної установи Корсунь-Шевченківський інклюзивно-ресурсний центр Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області у формі делегування виконання окремих завдань.
Те саме, да.
Тільки центр, да.
Да. Я за.
Вовчанівська, Матвієнко за. 12. Про схвалення проекту договору про співробітництво Корсунь-Шевченківської міської та Селищенської сільських територіальних громад у сфері надання медичних послуг КНП Корсунь-Шевченківський ЦПМСД у формі делегування виконання окремих завдань.
Шеренгова.
За.
Овчинівська. Матвієнко за. 13. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 28.11.24 року номер 89-30/8 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 25 рік. Ну, те ж саме фінансовий план, тільки суму цифра у нас де, це Шеренгова, а за Овчинівська.
Я за. Я за.
Матвієнко за. 14. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.24 номер 92-38/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25 рік. А по бюджету? Не знаєте?
Набрать коротко.
Ну, зараз, якщо що тут у нас зміни, які просто.
Там куча змін.
Що тут ще змін? Ну, позвіть тоді. Так, тоді давайте пропозиція перенести на останнє питання.
ОМС.
Зараз перенесемо.
Та зараз воно.
Да, да.
Так, Шеренгова за те, що перенести.
За те, що перенести за.
Я теж за.
Колчинівська за.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 29.11.20 номер 1/26 про затвердження структури загальної чисельності відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради зі змінами.
Володимир Іванович, добрий ранок. Та зайдіть сюди в зал, тут комісія.
Та давайте я за. Все одно це ж початок року, все понятно.
За. Угу. Ну, а там, хорошо, я за.
Да.
Я за.
Колчинівська за.
16. Про внесення змін до програми Корсунь-Шевченківської міської ради про відзначення державних професійних міських свят, ювілейних пам'ятних знаменних дат, заохочення колективів, окремих громадян, здійснення представницьких та інших заходів на 21-25 роки, затвердження рішення міської ради від 09.12.21 номер 2358/8 зі змінами.
Там, що там вони пропонують? Це останнє питання, так?
Останнє. Програма відзначення дат свят. Ну, давайте внести зміни.
Давай.
Доповнити пункт 5.16 наступній редакції. Обслуговування заходів обладнанням та устаткуванням тимчасового користування.
Да, я за, того що, да, то що вони
А, ну це все, це якщо так якісь переносні ці. Я за.
Добрий ранок.
да,
Овчинівська? За. Ми дійшли до вашого питання, застопорилися, не знаємо, там багато цифр.
Чого? Там дуже багато.
там так багато всього.
Тільки якщо можна коротенько,
О, всі просять коротенько, ну коротенько не вийде.
двома словами.
Не знаю.
Основне.
Ось куди багато грошей пішло, куди мало трошки.
Куди багато грошей йде, значить, субвенції додаються, зрозуміло, вони всі цільові йдуть, тоді озвучимо.
Так.
Вільні залишки додаємо на культуру, на комунальні і на простір ветерана на посаду прибиральника. Далі додаткові розділяємо 5 мільйонів Що це?
Угу.
Зарплата, об'єкт по 273, Ярослава Мудрого 273А і капремонт прилеглої території по зірочці укриття, накриття над укриттям.
Угу. Угу. А додаткові це ті, що ви познімали з так?
Ні, це чисто це збільшення доходів, це крім тих, що збільшення доходів.
А, чисто доходи. Угу.
Да, Познякову на відшкодування різниці в тарифах 643 тисячі, тому що ми йому давали на поповнення статутного капіталу у зв'язку з змінами.
Це на зарплату.
Статутний капітал поповнити не може, даємо другим способом. Так, що тут іще йде?
На зарплату там, а гроші ми зарплату
Добавляємо, да, добавляємо гроші ще на
А, я понял.
гроші не будуть.
реконструкція об'єкти по сонячних панелях, на коригування проекту одного і плюс ще один новий проект запускаємо по дружбі 100 тисяч. Сюди йде. Тепер по культурі тут комп'ютерна техніка для сільських будинків, підсилювачі, ще щось. Що тут іще? Програма. Добавляємо на відзначення Днів міста на заходи тут 200 тисяч. Добавляється на дві програми. Так. Перерозподіляємо гроші на програму військових і тепломережі, ті, що були раніше надані, разом 2 мільйони, і теж йдуть на Ярослава Мудрого 273А. А в додаткових тут дуже багато додаткових ще. Так, опять же, субвенція селище, перерозподіл по РЕУ теж на заходи. Далі знімаємо в лікарні мільйон і теж його розподіляємо. Тут йде підтримка інформаційної, програма підтримки інформаційної діяльності, програма міської ради по заходах,
На розгляд сесії.
соцзахист матеріальної допомоги і 400 тисяч, навіть більше, ніж 460, поки вкидаємо поповнення резервного фонду. У нас ще один намічається проект, але поки на нього не готові ще документи, поки ми його резервуємо на нього кошти. Так, ну і пішов перерозподіл по розпорядникам. Соціальний захист перерозподіляє свій фінансовий відділ, виконавчий комітет. Додаткових більше немає. Все остальні йдуть перерозподіл.
А от там по лікарні я звертався, теж перерозподіл 400 на ФВ із чогось на чогось. Чи не пізніше тоді підняло?
Не було в мене, не було.
Не було? А, це буде ми пізніше побалакали.
Він, можливо, не по сесії, можливо, він за погодженням.
Ні, ми на пізніше побалакали, що на слідущу все.
Да? Поки не було.
Угу.
Да, поки не було.
Ну тоді що, в принципі, зрозуміло. А по зарплатах, ото що там мусолило, що?
На вчителям зарплати.
Взагалі зарплати бюджетникам.
Значить, вчителям зарплати зайшла освітня субвенція, ми прорахували, поки місць їх вистачає. Там, можливо, якогось мільйона до кінця року не вистачить, то у нас є звідки.
А технічним оцим, що ми платимо? По школах, технічним.
Кому?
Ну, вихователі оці всі.
Там закрито. Там закрито у нас усе. Там вся зарплата забезпечена.
А по міській раді?
Міська рада не забезпечена, зараз ми мільйон додаємо, це у нас не забезпечено буде ще десь півтора місяці. Не знаю, будемо дивитися далі по ходу.
Поки це ще не все. Міська рада якраз
Тобто це тільки по міській раді, по виконавчому комітету 1,5 мільйона.
не забезпечено.
А і освіта, і культура, все наче все це, так?
Ну, на сьогоднішній день, да, все забезпечено, поки ми за додатковими ніхто ще не звертався. Що стосується вчителів, то там зайшла освітня субвенція, там її повинно вистачити, що там більш-менш.
Ні, ну там зрозуміло, там субвенція, тут там без питань.
І доплати вже сума зайшла доплату по педагогам.
Зрозуміло.
Більш-менш.
Голосуємо на розгляд сесії.
На розгляд сесії дати. Шелгова.
На розгляд сесії.
Волчанівська.
На розгляд сесії.
Є ще одне цікаве рішення, воно, правда, не в вашій комісії не розглядається.
На розгляд сесії.
Значить, і ми його якраз розглядаємося подальше тільки.
Озвучте.
Про участь у відборі проєктів, фінансування яких може здійснюватися в рамках фінансової угоди програма відновлення України 3 між Україною та Європейським інвестиційним банком для забезпечення співфінансування. Що мається на увазі? У нас є проєкт реконструкція системи водопостачання, німецький проєкт. Ми хочемо попробувати з ним взяти участь у відборі проєктів у Мінрегіоні. Для цього треба передбачити на 26 рік наше співфінансування. Що ми гарантуємо своє співфінансування.
23%.
Да, 23%.
А в грошах?
В грошах це 6 мільйонів 630, із них 2 800 це будуть точно передбачені в проєкті бюджету. Це вже підуть ті публічні інвестиції, які ми вже знаємо, що ми закладемо на 26 рік. Решту протягом року ми будемо шукати.
Це все одно, що сесія не обговорювати.
Можливо, це будуть якісь благодійні, хтось нам допоможе, можливо, ще щось будемо дивитися.
Дякую.
Хорошо.
То так, щоб ви готувалися.